Увага! У всіх магазинах Центромебель акція вихідного дня. Тільки тринадцятого та чотирнадцятого липня для наших підписників інстаграм-аккаунту отримай знижку до десяти відсотків. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці покажи свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Official та отримай меблі своєї мрії з класною знижкою. Проведи свої вихідні з користю разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний три, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний чотири. Всі види меблів, проспект Соборний п'ятдесят три, третій поверх торгівельного центру Intrade. Та м'які меблі, проспект Соборний сто тридцять три. Завітай та обирай меблі, які стануть візитною карткою твоєї оселі та подарують тобі якість та комфорт. Магазин Центромебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних. Умови акції під відео.
If love is strong, we go.